Славутський район. Мешканці Улашанівки щільно перекривають місцеву трасу. 3 години, запевняють люди, крізь блокаду не прорветься жодна автівка. Водії, що стали заручниками акції протесту, помітно нервують. Дехто навіть намагається обірвати живий ланцюг.
Водитель нормально, ти напригнув на машину, ти що? А ви куди дивитесь, ребята? Понімаєте, дитина в машині, ви що робите? Подивіться! Подивіться, дитя сидить, ви що робите? У вас діти є!
Селяни кажуть, допекло. 3 довгих роки вони намагаються витурити приватну фірму, що кинула оком на місцеве родовище.
Фірма ПП «Консталь» незаконним шляхом питаються викупити в нас під селом кар'єр. Кар'єр буде видобувати червону глину, сапоніти. Просто подивитися, яким чином видобуваються ці кар'єри. Вони йдуть спіральним шляхом великим радіусом. Сапоніти починаються з глибини 80 метрів. Люди не розуміють, який буде радіус і які будуть цього масштаби.
А наслідки будуть катастрофічними, певні люди. Якщо техніка приватників таки почне рити кар'єр в Улашанівці, екологічного лиха не уникнути.
Глибина кар'єра має бути до 70 метрів. І скажіть, будь ласка, яка вода? Навіть за простими законами фізики, де ж вона буде? А те, що мають кремній взривною волною рвати за 250 метрів від нашого села, а потім кар'єр — це все, що вони вивезуть, пісок, сапоніти, да, цей кремній. Це потім що цей мусор з усієї області буде в нас під хатами.
Обома руками людей підтримує сільський голова Улашанівки Сергій Лясоцький. Від імені місцевої громади він уже 3 роки оббиває пороги владних кабінетів. Нам показує стос паперів та документів, що назбирав впродовж цього часу.
Хочу показати, що ми не сиділи, склавши руки, ми зверталися в різні інстанції.
А результату поки що нуль. Усі необхідні документи на розробку кар'єру у приватників на руках. Натомість кілька років тому, розповідає Сергій Лясоцький, на території Улашанівської сільради почали копати незаконно. Фірма подавала клопотання лише на вивчення тамтешніх надр, себто геологічну розвідку. Місцеві депутати проголосували «за». Відтоді і спалахнуло протистояння між селянами та бізнесменами.
Почали вони розробку без тих документів, які були. Значить, ми відповідно далі почали звертатися, їхню техніку арештували. Арештували відповідно, і ось тут написано, що їх оштрафували за ту шкоду, яку вони заподіяли, вон тут 1825 гривень.
Деякі депутати не розуміли, на що вони дають дозвіл, але нерозуміння не дає права не голосувати. Якщо вони проголосували, треба було розуміти або вникати, що вони дають. І я було мною запропоновано всі питання вирішувати тільки в правовому полі.
Люди звернулися до суду про буцімто незаконне рішення тодішньої сесії Улашанівської сільради. Натомість приватна фірма подала заяву про перешкоджання підприємницькій діяльності. Усі необхідні документи на сьогодні вона зібрала, тому полишати тутешнє родовище не збирається.
Консталь Яке розташоване в Хмельницьку, отримало всі дозвільні документи і має зараз свідоцтво безпосередньо і ліцензію на проведення робіт на даному. І є рішення остаточно, десь буквально в серпні місяці було рішення суда про те, щоб дозволити їм провести екологічну експертизу.
Селяни навіть чути про експертизу не хочуть. Рух на дорозі продовжують блокувати. Обабіч чатують поліціянти та місцеві чиновники. Голову Славутської райради Леоніда Радзивілюка акція протесту, очевидно, дратує. Спілкуватися із журналістами посадовець навідріз відмовляється. Представник партії «За конкретні справи» називає людей болотом.
Будь ласка, який коментар?
Які ви хочете коментарі? Ви оце шукаєте?
Ну, власне, <laughs> ні.
Ви жовта преса, так? Да? Ні, скоріш.
Ні, справедливо.
А я бачу, що, скоріше всього, ви жовта преса.
А як, по чому ви?
Тому що ви шукаєте отакі різні багнюки і лізете туди.
Які багнюки? Наприклад.
Отакі о. Шукаєте от сенсації, які ви ж не розібралися.
Я журналіст, я виконую своє редакційне завдання.
Виконуйте, будь ласка.
Без питань, що ви хотіли?
Знімайте.
Ну,
Глобальна проблема – це ви.
В чому? В чому?
Це ви, бо ви продажні регіони. Забувся, як ламав ручки, де писало Янукович наш президент. Забувся, да?
Тим часом неподалік траси родовище пильнують охоронці приватників. За кілька метрів свої намети розгорнули мешканці Улашанівки. Кажуть, це була остання попереджувальна акція. Далі будуть перекривати уже залізничну колію. Вікторія Спринчак, Роман Судаков. Новини, телеканал «Ексклюзив».